Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я готую ось такі коржі на кефірі. Вони будуть з медом і маком. Знаєте, за такий смак дитинства, коли ще бабуся готувала такі коржики. Я на вулиці готую, тож десь пролітають мухи, але ми все прикриваємо. Оп!
Для коржів нам знадобиться 250 мл кефіру, а потім дрібка солі, 1 столова ложка цукру і пів чайної ложки соди. Все це додаємо до кефіру і гарно перемішуємо. Так сода гаситься в кефірі, і кефір он буде зараз шипіти гарно так. Борошно я додавала на око, але десь приблизно 300 грамів, щоб тісто було не забите. Борошно було таке м'якеньке. Тісто я обсипала борошном, бо якби борошном не обсипала, знаєте, воно б липло до рук. Таке ми замісили м'яке тісто, бо тоді коржі виходять пухкі. Зараз я буду розкатувати і будемо випікати. Перед випіканням я трошки його так, не знаю, так робили раніше. І я так роблю виделочкою ось такі дірочки.
А пахне ж як! Все дуже просто, але, повторюю, ще смачно. Ой, як смачно. Так, сюди закриваємо. Поки коржик смажиться, ми йдемо по мед і мак, будемо готувати таку заправку. Мак в мене купований, але можна зробити, звісно, вдома. Просто довго, то я вже купую. Але, звісно, домашній смачніше набагато.
Тепер робимо заливку на коржик. Кожен робить її по-різному. У мене це на один корж 1 столова ложка меду, 1 столова ложка маку, але мак купований. Потім водички доливаю ще. Хтось полюбляє дуже рідке, то багато води лє. У мене, наприклад, чоловік взагалі з цукром так полюбляє і йде багато води, так що це вже на ваш смак. Гарно перемішати, потім зараз будемо брати коржик і ламати, так як в різних регіонах ця страва називається по-іншому, десь ламанці, десь шулики, більш я <laughs> не знаю, можливо, ще якось вона називається. Тож ламанці, ламаємо коржик, на такі от шматочки, хтось більші, хтось менші. Зараз все це гарно перемішати, щоб коржі покрилися цією заливкою, і будемо смакувати.
Ну що, наші коржі готові. Це неймовірна смакота. Зараз будемо смакувати. У нас просте життя, прості рецепти, тож дякую всім за перегляд.